Зараз на цьому відео вам покажу, що таке мокра мідь і що скільки відходу у мокрої міді. Мідь не то, що мокра. Ну, бачиш?
Вона перегоріла.
Ну, по-перше, вона перегоріла, це ще така собі херня, понімаєш? Ну, прям щоб сильно критичного, тут нічого немає. Ну, перегоріло і перегоріло. А з критичного що? Випалили, пацани, дивись, випалили її. Питань немає. Ну, зробили і зробили. Ми ж не придираємося, що ми там випендрюємося, не беремо мокку і цей, не беремо перепалену, не беремо ще якусь, беремо, да? Просто суть питання. Цю мідь потрібно що зробити? Випалив, облив, обмив, да, ізоляція облетіла. Далі ваша задача яка? Розстели її. Сьогодні сонця достатньо, да? Сьогодні сонця достатньо. Ніяких немає питань його досушити. Так же ж? Висушили, потім взяли його, обстукали оцю всю сліди ізоляції, вона має облетіти. І лиш потім відправляєте. Оце отакий момент і просто дивись, ця мідь, ми сьогодні її висушимо, сьогодні зробимо перетруску і все покажемо, да? Зробимо?
Конечно.
Я думаю, що це буде доволі цікавий такий, да, контент. З латунню там понятно, ну зараз покажемо. Дивись, тут 10 200. Скільки ми реально запишемо? Я думаю, що реально треба писати 9.
Як не менше.
Ну, давай напишемо 9, а там подивимося, да? Ну і що ж, дивіться. Пам'ятаєте сьогоднішню вологу мідь вагою 10 200? Давай протрусимо. Включаємо вагу. Включаємо вагу. На вагах у нас 0. Тарим ящик. Поїхали. Готові подивитися? Ну там нема що трусить, звичайно, то есть там нормальний матеріал. А от оцю всю чепухню треба протрушувати. Ну і поїхали. Якщо маєте кілька хвилин вільного часу, давайте подивимося, що ми отримаємо на виході. Початкова вага була 10 200. Записали ми вагу 9 кг. А зараз подивимося, що в нас вийде після того, як зробили те, що мали зробити люди перед відправкою. Да? Ну, понятно, там дуже не старайся, Владик, щоб нехай якісь три капельки останеться, нема там нічого страшного. Да?
Есть.
Є страшне, да? Придеруться до нас. Завод покоя не дає, да? З тим легко не буде.
Ну нічого, якщо треба, перемотайте відео, якщо вам дуже <laughs> скучно дивитися. В принципі, в Тіктокі також ця функція є. В інших соціальних мережах це набагато швидше робиться, да? Ну, може, щоб не переміщатися, може, тобі ящичок подати, щоб не бігати за кожною жменькою. Ого, так там уже почти 10 кілограм, а у нас ще осталось стільки, да? Гляньте. Це інтрига, да? Щоб вам не так було скучно дивитися. Що вам іще цікавого розказати? По лікарським рослинам сьогодні у нас посилка з мокротинням, причому абсолютно, <laughs> блядь, абсолютно підхід такий цікавий. Я не завжди розумію, як таке може бути, як можна з таким підходом працювати. Ми ж всі працюємо для того, щоб отримувати дохід, а не робити роботу. А інколи я дивлюсь, що багато хто з нас любить просто зробити роботу. Ну нічого, зараз вже добираємо, бачите, в принципі, це швидше, чим ми всі цього очікували. Чікс, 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 чікс. Фіналочка, фіналочка. Чікс. Все, можемо важити. Ну, там ще, звісно, якісь ворсинки. Ну, ті ворсинки, вони неприйомні при будь-якому розкладі. От вам і дивіться. Хто мимо каси стріляє? Правильно, Андрій мимо каси стріляє. І це ще було не нагло обтрушено, це просто обтрушення поверхносно. 8500. От вам і результат. Дивіться, що залишилось. От вам таке залишилось. А залишилось у нас іще волога, яка висохла, і сміття, яке висипалося. Якби його витрусили гарно, так як витрушують насправді переробні підприємства, то там би 7 хоч би осталось, да? Отакий от штука з цією мокрою міддю.